Вітаю! Сьогодні деякі канали повідомили, що вже чутно звуки пострілів на прикордонні Дніпропетровщини. Війна виходить на кордон ще однієї області. Чи буде Путін переходити Дніпропетровщину і чи спробує він вклинитися в цю область, ми достеменно не знаємо, але те, що щось змінюється, також відчувається. Сьогодні Дональд Трамп мимоволі, напевно, підтвердив фактично свою розмову з Путіним телефонну. В нього запитали про катастрофу, яка сьогодні сталася в Вашингтоні, і він сказав, що у відповідь на те, чи розмовляв він з Путіним, адже там загинуло багато також росіян в літакові, а повторюю, кількість жертв сягнула за 60 в один момент, то Трамп відповів, що не про Вашингтон. Говорили не про Вашингтон. Що це означає? Чи говорили команди Трампа і Путіна, чи говорив сам Трамп і Путін, ми цього достеменно не знаємо. Це, до речі, суттєво відрізняє політику в Україні за останні 5 років і політику, яка робиться в світі. Ось ця ідея, я все її вам повторюю, з перевідкритою дипломатією, вона призвела до того, що ми з вами нібито маємо багато інформації, але насправді нічого не розуміємо з того, що відбувається. А на Заході, в країнах з розвиненою демократією, там, де поважають народ, там люди, буває так, що не знають, але якщо вже знають, то об'єктивну інформацію. У <clears throat> нас дуже багато чого, хто хоче, що хочеш, коментує, компетентний, некомпетентний, знає, не знає, чув, не чув, так сказав чи перебрехав. І люди шарахаються від одних історій до інших, від одних блогерів до інших. В Європі і в Америці, по факту не так. Є засоби масової інформації, яким довіряють і в справедливість та об'єктивність яких вірять. І ці засоби масової інформації дійсно підтверджують своє право на те, щоб бути засобами масової інформації. Вони слідкують за своєю репутацією, вони слідкують за своїми джерелами, і вони зазвичай не грають у політичні ігри і не перетворюються на пропагандонів. Власне, тому в українському медійному просторі дуже багато блогерів, дуже багато аналітиків, дуже багато тих, хто намагається побудувати якусь іншу реальність, і це не альтернативна реальність, а просто реальність. Зокрема, ми з вами теж часто обговорюємо новини, обговорюємо події, але У вас є запит на такі канали, як у мене, як у інших людей. Адже ви розумієте, що те, що ви чуєте з єдиного марафону, те, що ви чуєте від деяких експертів, від інших джерел, воно може не завжди відповідати дійсності. Тому у вас є запит на такі ресурси інформаційно-аналітичні. На Заході люди довіряють засобам масової інформації, люди довіряють тому, що говорять чиновники. І у людей немає потреби підписуватися ще на купу блогерів для того, щоб хоч якісь 2 плюс 2 скласти. Так ось, повертаємось до Трампа і Путіна. Чи відбулася розмова, достеменно ми не знаємо. Але якщо вона і відбулась, то, очевидно, говорили про серйозні речі глобального масштабу, в тому числі і Міністерства закордонних справ України. Але я на це абсолютно розраховую. Адже ну, повинні наші сказати, що а як це там Трамп говорив з Путіним без нас. Хоча це я так, знаєте, трішки стібаюсь, бо насправді реакції не буде. Трампу можна все. Трамп може сказати про 700 тисяч загиблих і ніякої реакції. Зверніть увагу, ні один український можновладець слова не сказав. Таке було відчуття, що просто зробили вигляд, що Трамп нічого не сказав. Тому я думаю, що Трамп буде говорити з тим, з ким він захоче, незалежно від того, хто про це що думає. Чи була ця розмова? Я думаю, що так. Про що розмовляли? Думаю, що розмовляли про війну в Україні, думаю, що розмовляли про санкції, думаю, що розмовляли про перерозподіл певних сфер впливу, а потім про війну в Україні. І я дуже сподіваюся, що розмова пройшла спокійно і розмова пройшла конструктивно. Далі я очікую певних змін на мапі бойових дій. І бажано, щоб ми відчули зниження накалу обстрілів країни. Хоча ми бачимо, що щодня все одно продовжують гинути люди. Будьте на боці добра, будьте на боці справедливості, будьте на боці миру. І не слухайте тих людей, які вам розповідають про уявну фейкову справедливість. Справедливість – це комплекс заходів. Не може бути десь справедливо, а десь ні. Я зараз спостерігаю, як в Київраді ділять владу, і я бачу все так далеко від справедливості. Їм тільки потрібні гроші, влада і вплив. А справедливість – то все чухня для нас з вами, щоб ми велись на якісь наративи і на якісь історії. А вища справедливість – це зупинка бойових дій. Ніякої іншої вищої справедливості поки що немає. Адже ворог вже майже на кордоні Дніпропетровської області. Скажіть мені, будь ласка, справедливість буде, якщо ворог перетне кордони Дніпропетровської області, а ніяких можливостей зупинити його сьогодні, крім волі Дональда Трампа у нас, на жаль, немає. Ще раз повторюю, на жаль, немає. А тому справедливість – це в першу чергу дружити з аргументами, з логікою і з своєю власною головою. І не підставляти український народ під абсолютно несправедливу війну. Адже на цій несправедливій війні люди гинуть. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, не будьте байдужими.